Друзяшечки, я чекаю, коли ти, якщо що, мені скажеш, що так, типу, ти почала знімати. Мандаринки, мандаринки, де? Ось, починається сезон, починається.
У полях.
Йдем. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Хоп, отак треба зробити.
Хоп.
Хоп, хоп. На шухері нікого нема. Погнали. Бачите? Хоп, хоп, веточки які, а? Друзяшечки, скоро.
Та ви ж майбутній садівник.
Скоро що будемо робити? Правильно.
Інфотури.
Інфотури.
Мандаринові поля.
А тепер туди пішли. А там інший сорт. Я слышиш, як колгоспник вже. Інший сорт трошки. Бо дивись, які. А, ні, такий сорт, не дуже як.
Якби ж не тут інший, інший.
Ого.
Скажи, що інший, інший.
Гляньте. Ну інший, да, ну видно, що інший, бачу. Ну, і... А он, дивись, он, дивись, іди, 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 іди.
Інший, з іншої вулиці.
Старий, старий куст.
А який вход, дивись, який вхід в садибу, в сад.
В садибу. Давай перевіримо.
Та ось.
Зачинено. А це що? Це лимони.
Це, так, або апельсиновий.
Це лимони. Ну, схоже на лимони.
Прибрали.
А як можна десь дістати?
Ну, ладно.
Стоп, зараз операція
По із'ятію.
з'яття лимона.
Я думаю, що це апельсин.
Зараз будемо есть. Опача!
І що, розгрузай його. Будемо дивитися, що там всередині.
Мусора везде. Бляха, это лимон. Але глянь, якийсь зелений лимон.
Да, не на лимон. Да форма же інша, не лимонна. Ну ладно, лимон так. Чому він тоді помаранчевий?
Попробуй, иди. Чуть-чуть, не лимон это. Какой-то лайм, это уже лайм.
Та все досить кривитися, невже такий кислий?
Диви на этот, зелений. Давай я сниму тебе.
<laughs> Ні-ні-ні. Ні, ні, дякую.
Глоточок зроби. Чому такий кислий? Тому що мені кажеться, що і там і желудок зараз роз'їсть мої.
Тобі не можна, тому.
О, о. Слухай, але з куста.
Але смачно. Смачніше.
А це воно, да, це воно попадало, порублене.
Ну так прибрали їх.
Дивись, це веточки. Ні, це поробили.
Прибрали зайві.
Зайві. Але з поля, отак от лимончик, друзі. Vamos. Vamos, це що? Вчимо іспанську.
Пішли.
Пішли.
Пішли, пішли. А куди пішли?
До офісу.
Ну, звичайно, п'ятниця, звичайно, п'ятниця.
П'ятниця. Друга.
Друга.
Зараз нас чекають, а ми будемо що казати? Як ти завжди кажеш, що ти там на роботі чи десь. А насправді, що ти робиш?
Ні, я скажу, я в горах була.
Он...
Скажу, що я в горах була, чого я буду?
О, дивись, тут вікно в Європу. Тут же вход.
А лимони шукаємо легких.
Не шукаємо. А ото апельсини вже.
Добре. Або мандарини.
Якщо що, питайте, друзі, питайте.
Да.
Тому скоро інфотури, і ми будемо їздити і що? І трошки підбирати.
Коштовувати.
Ось так от кажу. Все. Адіос, до зустрічі.